Ласкаво просимо до нас у гості. Сьогодні третій день зливи, тому я вирішила трошечки з вами поговорити, познайомити вас із моїми дорослими та цуценятами. Розкажу вам ще такий цікавий факт, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році в мене була мрія, щоб у мене був саме розплідник бельгійського грифону, тобто чорного кольору. Чомусь вони мені найбільше подобалися. Сьогодні ми всі проводимо час разом вдома. У них є вуличка, куди вони виходять пісяти, какати. Тобто у мене з кухні зроблений вихід, тому що я на інвалідному візку і в мене окремий вихід. Але на такі довгі великі прогулки під дощем, під зливою або в ожеледицю ми не ходимо. Ось такі в мене красунчики, тут четверо молоденьких.
Нері. Следующая йде Орися. Де Орися? Така красива Орися. Тут ще є Даша. Є кукла. Льоля де? Льоля. Следующий. Груша. Сейчас я побачу, де груша. Груша. Де моя груша? Я не бачу доцю свою. На. Максик. А, пальці мої були. Так. Мія. Ія. Маленький. О, Армані. Ти на що мене кусаєш? Тихо. Нет. Що остався Рейндж Ровер. Да? Козик. Козик, мамі. Такий красивий.
Ку-ку.
Половина із них, <clears throat> кого ви бачите, а ви бачите всіх, це цуценята, яким комусь п'ять місяців, комусь сім з половиною, які ще поїдуть в свої домівки. Фактично на відео сім, це ще молоді, юні, які будуть чиїмись улюбленцями. На протязі дня ми постійно спілкуємося, тому що вони не живуть в окремому розпліднику. Ми живемо всі разом. Ми займаємося якимись іграми, я щось інколи придумую. До речі, в мене є два пенсіонера. Неріці буде одинадцять років, а Каталея старенька, їй буде п'ятнадцять років. Ще в мене була Кане Корсо, але, на жаль, вона вже від нас пішла, тому що старість і онкозахворювання. Мені дуже комфортно проводити цілий день зі своїми улюбленцями. Ми постійно щось робимо, тобто навіть коли я прибираю, перу, перестеляю, чи займаюся в'язанням, чи приготуванням їжі, вони завжди зі мною. Все-таки грифон – це така порода компаньйон, для якої важлива людина. Це не той песик, який буде сидіти просто вдома і чекати вас, коли ви прийдете з роботи. Ні. Ось на відео ви бачите, що я готую їсти, паралельно з ними танцюю під музику. Бачите, вони завжди скрізь поруч. Щось носять. Після того, як закінчується наш день і треба йти спати, всі йдуть у вольєр, а я починаю прибирання, тобто збираю іграшки, мию підлогу. Хоча, бачите, вони завжди-завжди ходять поруч. І в будь-який час можуть просто попроситися на ручки, посидіти, пообніматися. Ти ніколи не поп'єш кави, не поїсиш без їхньої присутності. Це справжній компаньйон.
Якщо ви запитаєте мене, як я їх, ну, розумію, хто є хто, справа в тому, що більшість з них народилися в моїх руках, тому я впізнаю їх по виразу мордочки. Я це називаю по обличчю, собачому, грифонячому обличчю. Всі вони мені різні, незважаючи на те, що колір однаковий і бороди. Ось уже вечір. Ми готуємося до сну. Ось ви можете бачити моїх смішнючих. Дякую, що завітали до нас у гості. Нам було приємно провести з вами час. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся. Я тільки вчуся знімати, тому буду надалі розповідати і показувати більше.